Радий вас вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми поговоримо з вами про цибулю. Чи дійсно цибуля стимулює ріст волосся? Чи профілактує цибуля вірусні інфекції? Чи допомагає цибуля зміцнювати імунітет? Чи допомагає вона розріджувати кров? А чому, коли я з'їв цибулю, у мене болить живіт, а я з'їв цибулю, то в мене появилися якісь прищики? Що не так? Яку цибулю краще їсти? На всі ці запитання сьогодні ви отримаєте відповідь у цьому відео. З вами лікар Василь Чайка. Поїхали. Цибуля супроводжує людство давно. У стародавньому Єгипті цибулю клали у поховання до фараона, вірячи в те, що воно захистить його душу, коли він піде у потойбіччя. У стародавній Греції перед змаганнями, перед Олімпійськими іграми чи будь-якими іншими, де спортсмен мав проявити свою силу, йому давали цибулю, вірячи в те, що сила наділяє спортсмена божественним сильним даром, тобто силою. У середньовічній Європі цибулю вішали над дверима, вірячи в те, що вона відлякує чуму. Наприклад, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році лікарі того часу нарізали цибулю і розкладали в палатах у хворих, які мали діагноз іспанка. Звичайно, що сучасні дослідження довели, що те все не працює. Це просто були хибні уявлення. Але що працює, що допомагає, чому саме воно працює, зараз ми з вами розберемо. Цибуля – це фактично справжня хімічна лабораторія, яка може нести як користь нашому організму, так і шкоду. Зараз давайте розберемо склад. Першим компонентом є кверцетин. Це флавоноїд. Фактично кверцетин є антиоксидантом. Він покращує кровообіг у нашому судинному руслі за рахунок саме його розширення. Тому фактично він благоприятно впливає на роботу серцево-судинної системи. Також він нейтралізує вільні радикали. Також кверцетин зменшує активність запального процесу. У дослідженнях було доведено, де люди вживали по п'ятдесят грам саме червоної цибулі на добу, і в них зменшення С-реактивного білка досягало до двадцяти двох відсотків. Друга сполука – це аліцин. Фактично це таке, е, утворення із сірки. І його дія якраз, е, то, що зупиняє ріст мікроорганізмів, це бактерій та грибів. У дослідженнях було доведено, що за чотири години саме аліцин зупиняє ріст таких мікроорганізмів, як Staphylococcus aureus та Candida albicans і Escherichia coli на дев'яносто відсотків за чотири години. Також у цибулі багато інуліну. Це такий пробіотик, полісахарид, який для нас мало користі дає, але він корисний для мікроорганізмів, які живуть всередині нас, в товстій кишці. Це, зокрема, Біфідобактерії. Тому хтось рекомендує там біфідобактерії пити, але можна правильно краще вживати природній пробіотик. Фактично це цибуля. Звичайно ж, вітамін С. Вітаміну С це п'ятдесят міліграм у ста грамах цибулі. Цибуля не є рекордсменом по вітаміну С, але містить його достатньо багато. Навіть більше, чим у лимона. Пам'ятаєте, як нас всі люблять, коли простуда, що чай з лимончиком попити. Але в лимоні в три-чотири рази менше вітаміну С, чим в цибулі. Ну і останній компонент, він міститься тільки в червоній цибулі, це антоціани. Це фактично такий пігмент, який надає їй колір. Але також цей пігмент здатний знижувати артеріальний тиск при регулярному його вживанні, тому що він розслаблює судину, судинну стінку безпосередньо. Але яка ж цибуля найкраща? У нас же ж є і червона, і зелена, і біла, і жовта, і оливкова навіть цибуля є. Яка цибуля найкраща? Червона цибуля являється лідером серед усіх за вмістом кверцетину. На сто грам цибулі сімдесят п'ять міліграмів кверцетину і також інші додаткові сполуки. Тому вона найкраще смакує в салат. Тому в салат краще додавати саме оцю червону цибулю. Жовта, наприклад, цибуля містить менше кверцетину, всього п'ятдесят міліграм на сто грам, але вона найкраще зберігає антиоксиданти саме при варінні. В дослідженнях було доведено, що при варінні інші види цибуль швидко втрачають антиоксиданти, а от жовта цибуля здатна зберігати до шістдесяти відсотків. Тому, якщо хочете користь отримати і готуєте, там, піддаєте термічній якійсь обробці, краще використовувати жовту цибулю. Біла цибуля, вона менш різка, мало містить кверцетину, інших речовин, і фактично вона така підходить для людей, які важко вживати червону, наприклад, цибулю чи жовту цибулю. Також у нас є ще зелена цибуля, молода така, яка тільки росте. Ми всі з вами пам'ятаєте, коли ставили її у стаканчик, да, навесні, вона давала парости, і всі ми потім робили смачний весняний салатик. Цибуля з яєчком із маслом рослинним. Саме в зеленій цибулі найбільше міститься вітаміну С. Тому якраз для весняного салатику чи, наприклад, для якого-будь салатику вона підходить. Однак люди, знаючи про поживні властивості цибулі, думають, ну я ж хочу оздоровитися, почну її вживати. Людина, наприклад, починає її вживати, і в одних починає боліти живіт, у інших можуть бути аж такі схваткоподібні болі, у третіх починається вздуття живота, у інших починається головний біль, у третіх відрижка, у четвертих згага. І получається так, що я ж хочу їсти цибулю, бо лікар же ж каже, що вона корисна, а я її не можу. То я тоді, получається, шкоджу своєму здоров'ю, я тобто не можу отримати бажаного результату? Ні. Ви повинні чітко розуміти, що якщо ви не можете їсти цибулю по якимось певних е, причинам, ви можете ці продукти поживні отримати з інших. Однак ми сьогодні з вами зараз розберемо, чому ці побічні ефекти виникають. У людей, яких є постійно спазмований шлунок, тому що вони знаходяться у умовах стресу, переживання, або, наприклад, там неправильно комбінують продукти, коли є гастрит, будь то гострий, будь то хронічний, будь то ерозивний, будь то була виразкова хвороба десь колись в анамнезі, чи, наприклад, той же самий хронічний панкреатит, цибуля буде викликати дискомфорт, тому що цибуля фактично є стимулятором виділення шлункового соку. І такі люди з'їли цибулю, і живіт починає боліти. Але що ж робити, якщо хочеться цієї цибульки? Тоді ви можете цибулю або зварити, або, наприклад, посмажити. Но є один дуже важливий момент. Не треба думати, що треба їсти її багато, бо об'єм тут важливий речовин, який попадає у ваш організм. Тому краще я рекомендую, якщо, наприклад, сира цибуля у вас викликає дискомфорт, піддайте її термічній обробці і попробуйте з'їсти небагато, всього одну-дві ложки. Якщо ви нормально її переносите, на наступний день спробуйте більше з'їсти. І таким чином ви можете збільшувати дозу. Як тільки виникає дискомфорт, я говорю, що це доза перебільшена. Збільшувати її більше не потрібно. Оскільки у цибулі містяться фруктани, пам'ятаєте, ми з вами говорили про вуглеводи, то при великому їх об'ємі і фактично дисбактеріозі у вас буде виникати вздуття кишківника. І дуже часто люди кажуть, я ж все їм натуральне, все із свого городу, ось і картопелька, і цибулька, все звідти взяла, і чому мене дує цей живіт? Що з моїм організмом не так? Тут може бути причиною цибуля. Тому спробуйте виключити цибулю, і якщо вздуття зникає, а вам цибульки хочеться з'їсти, ще раз повторюсь, пробуйте цибулю піддавати термічній обробці, або варіть її, або її смажте. Ну якщо і варена, або смажена цибуля викликає у вас вздуття, виключайте її з раціону. Багато людей не можуть нарізати цибулю, тому що починають постійно плакати. Чому ж так? Тому що при нарізанні цибулі, фактично руйнування її структури, виділяються певні ферменти, так звані алінази, це сполуки сірки, і вони при випаровуванні починають подразнювати слизову оболочку очей. Тому у вас виникає захисна реакція – це сльози. І цього можна уникнути. Перше, що ви можете зробити, це перед готовкою, да, перед нарізанням покладіть цибулю на п'ятнадцять хвилин у холодильник, хай там просто постоїть, і потім нарізайте. Другий момент – це тоді, коли ви змочуєте постійно цибулю і ніж. І тоді, коли ви її ріжете, також цей фермент не вивільняється в повітрі. Ну, або, звичайно, ви можете, як водолази, одіти окуляри і таким чином різати. І тоді все буде добре. Є люди, які не їдять цибулю, тому що ж з рота погано пахне. Ну як же ж так, чому ж воно пахне? А знов це сполуки сірки, які накопичуються у роті. Як же ж нейтралізувати цей стан? Можливо, якусь жвачку треба купити чи ще щось? Ні. Ви можете використати звичайну петрушку або листочки м'яти. Там є хлорофіл, який руйнує ці сполуки, і фактично запах зникає. І буде запах дуже приємний, і ніякого негативу не буде. Але дуже часто цибулю використовують не за призначенням і придумують різного роду міфи. Наприклад, перше – це те, що цибуля стимулює ріст волосся. І, наприклад, хто виріс в селі, ви знаєте, що в нас часто є люди, коли дитина народжується, волосячко якесь ріденьке, це ж треба, щоб була гарна шевелюра, це ж хлопчик чи дівчинка. І вони починають цією цибулькою натирати голову, щоб росло волосся. А потім, якщо в цій дитини волосся виросло, це від цибулі воно. Ні, ви можете взяти цибулю і спробувати кожен день натирати в тому місці у вас тіло, де волосся немає. Місяць потріть, два потріть, окрім опіку ви нічого не отримаєте. Волосся там не росте, бо цибуля не стимулює ріст волосся, але такий міф існує. Але є люди, які кажуть, почекайте, що ви таке розказуєте? Я от читала, мені говорив косметолог, що сік цибулі подразнює цибулини волосяних фолікулів, і вони борються за заживання, вони починають рости. Запам'ятайте, розказувати можна багато. Проведіть самі експеримент. Візьміть цибулю і втирайте там, де волосся у вас немає. Бачите, як я, як в мене багато волосся на руках? Може, я цибулю використовую, як ви думаєте? Ще у нас люблять використовувати цибулю з ціллю профілактики, особливо вірусних інфекцій, щоб нічим не заразитися, цю цибульку кругом порозкладають. А якщо десь щось з носа потекло, то обов'язково цибулю треба нюхати, бо це убиває віруси. Цибуля взагалі ніяк не діє на мікроорганізми. Тобто іспарення сірки на мікроорганізмів не діють, воно просто подразнює ваші слизові оболочки, і у вас виникає захисна реакція. Це виділення слизу, секрету. Але є лікарі, які кажуть, ну цим секретом змиваються мікроорганізми, нічого там не змивається. Сік самої цибулі, сік самої цибулі дійсно може призупиняти ріст певних, тільки певних видів мікроорганізмів, я вам про це сказав вище. Але профілактувати, як люди кажуть, зараження вона не може. Але такий міф існує. Міфів дуже багато, і для того, щоб ці міфи трошки розвінчити, щоб ви знали, як працює ваш організм, я рекомендую вам пройти безкоштовний триденний курс «Марафон здоров'я». На цьому курсі я розкажу вам про те, як працює організм, ви зможете це самі перевірити, ви отримаєте рекомендації чіткі, які ви покроково будете виконувати, і це призведе до того, що ваш організм швидше і краще почне відновлюватися. Зареєструватися на курс дуже просто. Переходьте за посиланням під це відео, реєструйтесь і приймайте участь.
Курс дається доступною мовою, завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
Також є різного роду цілителі, народні знахарі, і навіть лікарі таке рекомендують, бо коли не знають вже, що порекомендувати, кажуть, що треба цибулю класти в носки. І ось коли ви хворі, одягнули носок, туди поклали нарізану цибулю, і це допомагає лікувати простудні захворювання. Взагалі ніяк не впливає. Можете спробувати. Переконайтеся в цьому. Також розказують про те, що цибуля лікує рак за рахунок тих речовин, яких там є. Пам'ятаєте, рак – це ділення клітин. На ділення клітин цибуля і її похідні взагалі ніяк не впливають. Тому навіть ті люди, які десь там колись у них щось трапилося, да, цибуля тут ні до чого, вона просто була присутня. Ну почекайте, лікарю, то що тоді? Цибуля, виходить, взагалі, окрім харчових, е, харчової користі, нічого для нашого організму не робить? Ні, робить. Наприклад, якщо у вас Покусали комарі, да, і у вас виникає сильний зуд, то ви можете використати сік цибулі, нанісши на це місце, де у вас є місце укусу. Сік цибулі зменшить зуд. Але пам'ятайте одну важливу річ. Не натирати потрібно, бо тоді ви пошкодите і буде пекти, а капнути сік цибулі на місце, де у вас є зуд. Зараз всі дуже піклуються про свою фігуру, і в нас багато таких відео, де різного роду спеціалісти розказують про те, що цибуля – це суперфуд, який спалює жир. Цибуля так низькокалорійна, але цибуля на обмін жиру взагалі ніяк не впливає. Тому навіть якщо ви відро цибулі з'їсте, ви не схуднете на кілограм. Такий великий об'єм клітковини і інших речовин, про яких я говорив, це полісахариди, приведе до вздуття, ваш живіт роздується, ви станете така як кулька. Тому я завжди закликаю, що не потрібно слухати, потрібно знати, як перевірити інформацію, яку ви почули. А чи можна їсти цибулю з салом? Звичайно. Адже це жир, а цибуля овоч, тому ви спокійно можете їх комбінувати. А з якого віку давати дітям цибулю? Ви просто положіть цибулю на столі. І якщо дитині дійсно буде не вистачати якихось мікроелементів, да, або речовин, ваша дитина буде сама їсти цибулю. Не потрібно заставляти. Якщо вам дискомфортно від цибулі, але ви її хочете її вживати, будь ласка, піддавайте її термічній обробці, які, якщо і після термічної обробці погано, не вживайте взагалі. Але будуть люди, які скажуть, почекайте, лікарю, а цибуля порей, я ж так її люблю. Чому ви про неї нічого не сказали? Спеціально для вас. І так, цибуля порей, вона має дуже такий е, легкий і ніжний смак, тому гарно підходить в кулінарії. Її можна там дітям, наприклад, використовувати. Вона не має такого подразнюючого ефекту, як жовта цибуля, як червона цибуля, як біла цибуля. Фактично, у цій цибулі так же само, як і в зелених, да, ростках цибулі, багато вітаміну С, вітаміну А, також є мікроелементи, це залізо, там інші. Тому її можна використовувати, якщо вам важко переносити інші види цибулі. Поділіться обов'язково цим відео із своїми рідними, своїми друзями, своїм близьким, щоб вони краще знали про цибулю, щоб вони знали, чому від неї може бути людині погано і що робити, щоб це профілактувати. Також я прошу кожного із вас, напишіть, яку ви цибулю любите вживати та чому. А якщо серед вас є люди, які люблять готувати, напишіть свій рецепт, де ви використовуєте цибулю.